З книги Джона Пайпера «Зло тріумфує та програє». Коли Луки двадцять два три каже нам, що сатана ввійшов у Юду, то що ми мали б думати про волю Юди та силу сатани? Юда не був невинним спостерігачем, коли сатана ввійшов у нього. Апостол каже нам в Івана дванадцять шість, що той був злодієм. Коли Юда поскаржився, що Марія змарнувала гроші, помазавши Ісуса, Іван зауважив. Він сказав це не тому, що турбувався про бідних, але тому, що був злодієм і, маючи скриньку на гроші, носив те, що вкидали. Якщо це здається вам неймовірним, то просто пригадайте скандальну поведінку нинішніх так званих християнських лідерів, які використовують пожертви на служіння, купуючи в одній крамниці одягу на півсотні тисяч доларів на рік і витрачають десятки тисяч на відпочинок своїх дітей на Багамах, і їздять на білих лексусах та червоних спортивних мерседесах. Коли Юда сидів поряд з Ісусом з побожним і релігійним обличчям та ходив виганяти демонів у Христове ім'я, він не був праведником, який любить Ісуса. Він любив гроші. Він любив владу і втіхи, які дають гроші. Павло пояснює нам, як усе це пов'язано з владою сатани. Прислухайтесь, про що йдеться у Ефесян два, один, три. І ви були мертві вашими провинами й гріхами, в яких ви колись звичаєм цього світу жили, згідно з владою князя повітря. Зверніть увагу на зв'язок, мертві через гріхи згідно з владою сатани. Духа, що діє тепер у синах бунту. Між тими і ми всі колись жили в наших похотях тілесних, виконуючи примхи тіла і природних нахилів, і були ми з природи дітьми гніву, як і інші. Мертві через наші гріхи у пристрастях тіла, сповнюючи бажання тіла й розуму, ми, як наслідок, жили згідно з владою князя, який панує в повітрі. Сатана не полонить невинних людей, невинних людей не існує. Сатана має владу там, де перемагають грішні пристрасті. Юда мав пристрасть до грошей, і він ховав її за фальшивими, показними взаєминами з Ісусом, якого він згодом продав за тридцять срібняків. Скількох таких Юд можна побачити навколо нас нині? Не будьте одним з них, і нехай такі, як вони, не вводять вас в оману.
Замовити друковану книгу, завантажити в електронному вигляді, слухати аудіокнигу, читати відгуки на сторінці книги на сайті книги триста шістдесят п'ять крапка орг.
Допоможіть нам благословити інших людей гарними книгами для їхнього духовного збудування, підтримки та розради. Поділіться цим уривком з вашими друзями у групах спілкування та соцмережах, щоби й вони могли прочитати чи прослухати його і врешті прочитати цю книгу. Для когось це може стати Божою відповіддю на багато молитов.